ВійнаВУкраїні триває вже більше року. Вона почалася в лютому 2022 року з російського вторгнення. Конфлікт приніс руйнування та страждання в регіон. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Міста лежать у руїнах. Міжнародна спільнота засудила дії Росії. Незважаючи на дипломатичні зусилля, мирне врегулювання залишається недосяжним. Останніми місяцями конфлікт загострився. Бойові дії тривають на сході України. Росія запускає безпілотники по великих містах. Обидві сторони зазнали важких втрат. Ситуація залишається напруженою та непередбачуваною. Війна справила глибокий вплив на Україну. Країна бореться з гуманітарною кризою, її економіка сильно постраждала. Однак український народ проявив стійкість. Він продовжує захищати свою країну з непохитною рішучістю. Міжнародна спільнота глибоко залучена до конфлікту. Західні країни надають Україні військову та гуманітарну допомогу. Вони також запровадили санкції проти Росії. Війна загострила відносини між Росією та Заходом. Вона також викликала занепокоєння щодо глобальної безпеки. Існує кілька можливих сценаріїв розвитку війни в Україні. Однією з можливостей є короткострокове перемир'я. Це означатиме тимчасове припинення бойових дій. Це може створити можливість для переговорів. Однак саме перемир'я не вирішить корінних причин конфлікту. Іншою можливістю є довгострокове врегулювання шляхом переговорів. Це вимагатиме від обох сторін значних поступок. Їм потрібно буде домовитися з таких питань, як територіальна цілісність та гарантії безпеки. Домовленості шляхом переговорів будуть складними та важкими. Але це дає найбільшу надію на тривалий мир. Військова перемога однієї зі сторін – ще один можливий сценарій. Проте цей сценарій видається малоймовірним у найближчому майбутньому. Росія має більшу армію, але Україна чинить запеклий опір. Тривала війна призведе до подальших руйнувань та втрат життів. Остання можливість – це затяжна патова ситуація або заморожений конфлікт. За цим сценарієм бойові дії триватимуть з низькою інтенсивністю. Періодично будуть перемир'я та спалахи насильства. Заморожений конфлікт залишить Україну в підвішеному стані. Він також становитиме постійну загрозу регіональній стабільності. Шлях до миру в Україні сповнений труднощів. Однією з головних перешкод є відсутність довіри між сторонами, що воюють. Роки конфлікту створили глибокий розкол. Подолання цієї недовіри матиме вирішальне значення для будь-якого успішного мирного процесу. Залучення зовнішніх гравців додає ще один рівень складності. Росія, Сполучені Штати та європейські країни мають свої інтереси в регіоні. Їхні суперечливі плани ускладнюють пошук спільної мови. Внутрішньополітична ситуація як в Росії, так і в Україні також створює труднощі. Громадська думка в обох країнах розділена.
Будь-яка мирна угода, яка буде сприйнята як зрада однією зі сторін, може бути важкою для виконання. Зрештою, війна створила складну мережу гуманітарних проблем та проблем безпеки. Мільйони людей були переміщені. Конфлікт також викликав побоювання щодо ширшої європейської війни. Вирішення цих питань буде необхідним для досягнення тривалого миру. Війна в Україні має руйнівні людські наслідки. Тисячі мирних жителів були вбиті або поранені. Мільйони були змушені покинути свої домівки. Конфлікт створив велику гуманітарну кризу. Війна також мала значний вплив на світову економіку. Росія є великим виробником енергії. Конфлікт порушив світові енергетичні ринки. Це призвело до зростання цін для споживачів у всьому світі. Війна також загострила геополітичну напруженість. Вона загострила відносини між Росією та Заходом. Конфлікт викликав побоювання щодо нової холодної війни. Війна в Україні – це трагедія для всіх, хто бере в ній участь. Це яскраве нагадування про людські втрати внаслідок конфлікту. Міжнародна спільнота повинна продовжувати працювати над мирним врегулюванням. Від цього залежить майбутнє України та стабільність регіону.